Ви будете в шоці. Коли вони зайшли в будинок, зі стелі висіли скелети, скелети живих людей. Уяви, ніч, тишина, кладовище. Поліцейські патрулюють, їдять свої пончики, і тут вони бачать на задньому сидінні припаркованої машини кістки і черепи. Це реальна історія, яка сталася у нас на днях в штаті Пенсільванія. Біля міста Філадельфія є закинуте кладовище Mount Moriah Cemetery. Саме там з листопада 25-го року по січень 26-го року зафіксували масові крадіжки з могил і склепів. Зовсім нещодавно, 6 січня цього року, працівники поліції вели спостереження на кладовищі, побачили машину, а вже за мить побачили фігуру людини, яка виходить з кладовища в темноті і несе на собі мішок разом з ломом. Затриманий признався, що вкрав 30 наборів кісток людей і навіть показав, звідки саме. Поки що це кейс лише про розграбування могил. Але у мене дуже багато цікавих деталей, від яких у вас просто будуть мурашки, я вам обіцяю. Тому слухайте далі і підписуйтесь, бо буде друга частина. Після затримання слідчі отримують дозвіл на обшук його будинку. Вони їдуть в Ланкастер Каунті, містечко Елфрейд. Ви будете в шоці. Коли вони зайшли в будинок, зі стелі висіли скелети, скелети живих людей. В підвалі вони знайшли більше 100 наборів людських тіл або частини залишків людських скелетів. Ці скелети, ці кістки, ці черепи, ці набори були абсолютно у різному стані. Дещо було столітньої давності, дещо було зовсім свіже, дещо було муміфіковане. На даний момент цьому хлопцю винесли 496 звинувачень. 496 звинувачень, навіть якщо за кожне він посидить півроку, в нього довічне ув'язнення. Хоча, знову ж таки, суда ще не було, вирок ще не був винесений. Серед 496 звинувачень десятки саме про проникнення в склепи, 100 звинувачень за abuse corpse, це знущання над тілами. Застава, увага, $1 мільйон кешем. Значить, попереднє слухання буде 20 січня, тому продовжуємо слідкувати за цим кейсом. Але ще до 20 січня у мене буде друга частина, тому що те, що знайшли у нього вдома, те, що я знайшла в нього в інстаграмі, ну, це просто в голові не вкладається. Це дійсно жорстока людина, дуже людина з величезними знаннями, не просто людина, яка краде. Це людина, яка краде і знає, що робить з цими тілами на чорному ринку, для колекціонерів. Там дуже багато всього. Залишайтеся. І якщо вам цікаві такі історії, лайк, вподобайка, коментар.